Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не думайте, рахувати я вмію. Мені просто цікаво, звідки цифри взялись і хто їх придумав. Сьогодні я це з'ясую. З вами Ненсі Бей. Всім привіт! Вчені вважають, що історія чисел зародилась ще тоді, коли людина навчилася рахувати предмети. Але знаки для позначення чисел з'явилися пізніше. Спочатку люди малювали рисочки, а потім винайшли знаки. Знаки використовували як цифри, а ще за допомогою них читали. Люди навчились відрізняти один, а якщо предметів було більше, означає багато. Іноді для назви числа один використовували слово, яке означає одиничний предмет, місяць або сонце. Пізніше люди почали спостерігати за предметами, які були парними: очі, вуха, руки, крила. Звідси людина знає про число два. І таке слово, як два, на деяких мовах звучить так само, як і очі або крила. На практиці ми все рахуємо десятками від одного до десяти. Це, мабуть, тому що у нас десять пальців на ногах і на руках. В процесі еволюції людина користувалася дуже різними системами числення, але найзручнішою виявилася саме десяткова система. Для позначення деяких чисел придумали ієрогліфи. Не знаю, правда, що вони означають, але деякі з них були дуже кумедні. Схожу систему числення вигадали римляни. Вони записували числа рисками під різним кутом. Римськими числами ми користуємося і сьогодні. Починати?
Так.
А от всім вам відомі...
Ще раз.
А от всім вам відомі цифри зі школи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Придумали араби. Саме цим арабським винаходом ми зараз користуємося. Існує думка, що накреслення звичних нам арабських цифр було вигадано за принципом: значення цифри відповідає кількості кутів, але з часом кути на цифрах змінилися. Ось така історія чисел. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами Ненсі Бей. Всім па-па!